От скажіть, ну от не дебіл, 4:25 утра. От чому ще чоловік радувався, як не вивозу мусора? Це після упаковки, розпаковки, розфасовки всіх посилок. Думаю, пол п'ятого утра вивезу мусор. Я так радуюсь этой тележке оранжевой. Така хороша штука, що вам не передать. Слухайте, ну, от подивіться. От скажіть, як людям можна робити добро? Господи, я так не воняю по утрам. Купив бак, поставив на центральному балконі. Кажу всім, купив 200-літрові пакети, натягую для мусора. Кажу, якщо кому важко. Я не знаю, з яких етажей це приходять, чи приносять, чи зносять. Хер з ним, ладно, я вивезу. Ну, прости господи, блядь, попасти ж можна. Ну, попасти ж, блядь, можна. Як ви дітей робите, якщо ви в бак попасти не можете? А мені тепер треба зараз їхати і його мить. Це при тому, що я з поваги до людей ще тихенько його везу і в руках ношу. А воно воняє, як Ленін в мавзолеї. Як ви дітей робите, ви попасти в бак не можете? Як для людей можна робити добро? І я не кажу, що це мої сусіди з мого етажа, тому що дуже багато приходить людей з других етажів, тому що засікли фішку, оказується, у Оскера дурачка на этаже сьома шикарний вид. Можна і посидеть, і покурить, і мусор мимо кинуть. Так, ребята, если мы своє гомно мимо ополонки кидаємо, бо не можемо попасти в ополонку, то як ми можемо країну будувати? Ну, от правда. От начніть із себе. Вам поставили бак. Вам поставили. Я купляю мусорні пакети. Я їх натягую, я міняю, ну, взять, блядь, мусорний, вибачте мене, пакет, злямзать, скрутить чи спиздить, я вже не знаю. І просто тупо ходить і кидать окурки, хуюрки, все, що тільки, блядь, воняє, в мусорний бак. І я все одно вивіз, зараз буду мусорний бак мить. Як ми державу будемо будувати, якщо ми, блядь, вибачте, в мусорний бак попасти не можемо? Як ви дітей робите? Як ви попадаєте? У мене немає слов, одні емоції. А сусідка каже: "Так там ракети летять". Та що мені, блядь, ракети по сравнению з тим, що я зараз везу? Оце, кажу, ядерна війна. Там Гороховський на ядерку собирав. Слышь, придурок, викупи у мене мусорний бак. Похлеще ядерки, блядь, буде. Америка з Росією просто жопа, блядь, сомкнуть. В единстве страха. Ракети летять. Ви ще мій мусорний бак не нюхали. Всім тихої ночі чи вже тихого ранку. Гарної неділі всім.